Їдемо по таким о, вузьким горним дорогам. Це на дві машини. Ось і цій, цій машинці довелося проїхати задом метрів двісті для того, щоб пропустити цього дальнобія.
In six hundred meters, turn left onto Via Mamianese Nord, Strada Provinciale Mamianese.
Ну, це взагалі вже така достатньо широка дорога. До того була б на півтора рази вище. А, і що цікаво, обмеження дев'яносто кілометрів на годину. Чесно, мені складно уявити людину, яка зможе тут проїхати на швидкості дев'яносто кілометрів на годину. Зато дорога достатньо мальовнича. Сонечко світить нам, а в саду стежинка. Ягідка ти моя, ягідка малинка. Будучи в регіоні Тоскана і не побувати в Пізі, як на мене, це те ж саме, що а, відвідати Париж і не побачити Ейфелеву вежу, або бути в Римі і не погуляти біля Колизею, або ж е, побувати в Києві і не з'їсти київську перепічку. Саме тому сьогодні ми приїхали в Пізу. Три дні і три ночі у нас був дощ. Він лив без перестанку. І сьогодні ми нарешті дочекалися сонячної, гарної, теплої погоди і з самого ранку вирушили в нашу подорож. Від нашого міста до Пізи шістдесят п'ять кілометрів, година двадцять хвилин і тридцять сім євро платних доріг. По плану у нас сьогодні досить такий спокійний і розмірений графік. Так як ми з двома драконами чотирьох років і одного року, то у нас сьогодні основне це подивитися на ту саму падаючу вежу, подивитися, падає вона чи не падає.
Двома, двома биками.
З двома, ну, биками по знаку зодіака вони. А, з'їсти смачного морозивка і погуляти по паркам. Ну і, звичайно, наша подорож починається із площі чудес. Тут ми відразу бачимо баптистерій, далі дома, і он далі під таким кутом гарно виглядає пізанська вежа.
Знаходимося на площі чудес. Площі чудес.
Баптистерій Сан-Джованні. Він найбільший в Італії. Його діаметр тридцять чотири метри. Тут неймовірна акустика. Дуже часто служителі показують саме цей ефект і показують, як самі стіни співають.
Дуже багато людей. Але цього варто було очікувати, враховуючи рівень відомості цього міста.
И сейчас упадет. А, падает.
Не впаде. Вона вже одинадцять століть стоїть і не падає. тисяча сто сімдесят третій рік. На площі чудес біля дому вирішують збудувати дзвіницю. Через тринадцять років і перших трьох ярусів а, збудованої вежі почалися а, відбуватися зміни, і вежа почала нахилятися. Це явище відбувається через м'який ґрунт, пісок, глину та воду. Після того, як побачили, що вежа почала хилитися, в будівництві зробили паузу майже на сто років. І саме ця пауза врятувала, а, Пізанську вежу від того, що вона стоїть до сьогоднішніх днів і не впала. Тому що за період, е, сторічної паузи ґрунт під вежею укріпився, уплотнився. Будівництво вежі закінчилося в тисяча триста сімдесят другому році. Її висота сягає п'ятдесят шість метрів і двісті дев'яносто чотири сходинки. Історія про Галілея з'являється в шістнадцятому столітті, а, розказує, що він з самої, е, верхушки вежі кидав, а, предмети кулі різної ваги, вводячи тим самим, а, закони механіки. Але науковці кажуть, що це лише міфи. До тисяча дев'ятсот дев'яностого року кут нахилу вежі сягнув п'ять з половиною градусів. Це вже був критичний кут, і через це вежу закрили. Після цього, з тисяча дев'ятсот дев'яностого року до двохтисячних років, інженери працювали над тим, щоб укріпити цю вежу і зупинити її падіння. Вони застосували систему противаги та витягування ґрунту. Цим самим вони зменшили кут із п'яти з половиною до трьох і дев'яти і зупинили падіння вежі. Минулого разу, коли ми відвідували, е, Пізу, ми підіймалися на саму верхівку. І це було досить таке цікаве відчуття, коли, е, ти підіймаєшся, твоє тіло постійно відчуває нахил. Але цього разу ми цього робити не будемо. Я почекаю, поки дітки підростуть, і їм це буде дійсно цікаво а, і нескладно. А поки наразі для них набагато цікавіше погратися коляскою. Обожнюю спостерігати за людьми, які вони тут роблять кадри.
Іноді плануєш, що в тебе буде класний пікнік, класна подорож. А все, що цікаво твоїм дітям, це оце робити. Оце робити. Але я до цього намагаюся відноситися спокійно і просто давати їм можливість трішечки подуріти, не вимагаючи забагато. Те, заради чого взагалі варто було їхати в Пізу. Ну, це, звісно ж, на думку моїх діток, з'їсти джелато, мангове джелато, але з яким видом. Кожному своє задоволення. Мені чудовий вид, дітям, сподіваюсь, смачне джелато. чотири вісімдесят за одну чашечку, за одну порцію. Грабеж, але що тут поробиш? Спонсор моєї міцної нервової системи під час того, як мої діти їдять морозиво, це два-три запасні комплекти змінного одягу. Поїли з серветками, вмилися, помилися, переодягнулися і всі щасливі. Надзвичайно гарний архітектурний ансамбль. А взагалі Піза – це не те місце, яке потребує в якихось хвалебних ходах, тому що його всесвітня відомість протягом багатьох сторіч сама за себе каже. Місце з історією дуже гарне. На закінчення нашої поїздки хотіла би сказати, щоб ніхто не боявся подорожувати з дітьми. Можливо, все буде не так, як ви запланували. В мене також в моєму уявленні було, як ми гуляємо, гуляємо <laughs> по, по парку, як ми спокійно собі розглядаємо, як Денис слухає історію про Галілея Галілея, але все воно відбулося трішки інше. От, наприклад, Алекс уже третій раз намагається пролізти за забор. Але не дивлячись на це, я ще багато років буду потім згадувати, як ми з видом на а, Пізанську вежу їли джелато, е, як я ловила Алекса, коли він намагався перелізти через забор. Буду передивлюватись фотографії і згадувати це місце. Це така буде наша, Денис каже також, що буде згадувати. Це наша спільна історія.
І поки ми стоїмо в пробці, трішки практичної інформації і висновків. По-перше, перед тим, як планувати подорож, обов'язково потрібно перевіряти наявність альтернативних безкоштовних дорог. Дороги в Італії досить дорогі. тридцять сім євро, шістдесят п'ять кілометрів, ну, досить неприємний був сюрприз. А зараз ми повертаємось додому вже по альтернативному шляху, безоплатної дороги, і це всього на десять хвилин довше, ніж це була би платна дорога автобан. По-друге, я припаркувалась на парковці, яка знаходиться найближче до площі чудес, і вона коштувала три з половиною євро за одну годину. Ми там були півтори години, заплатили як за дві години сім євро, могли би зекономити знову ж таки в два рази. А якщо би запаркувалися буквально в п'ятдесяти метрах, там є звичайна парковка на вулиці. І третя стаття наших затрат – це була джелато біля Пізанської вежі. На цьому я економити не рекомендую. Це було дуже смачно і дуже гарно, видовищно. Також собі відмічу, що наступні подорожі планувати таким чином, щоб сон припадав на дорогу туди. Тому що ми приїхали, Алекс вже був трішечки сонний, і в нього був настрій такий собі, і фактично ми, ми з цього не побували в ботанічному саду, ми не поїхали на майданчик, не поїли джелато саме там, де я планувала, але ж вже маємо, що маємо. Наступного разу будемо більш продумані.